Так от Авесалом, він хвалився своєю шевелюрою, но вона була йому на погибель. Саме ця шевелюра спричинила його смерть, бо він зацепився своїм волоссям у вітках дуба, може би і втік. Так шевелюра стала причиною його смерті. Була одна жіночка дуже красива, Астінь. І цар, коли збиралася компанія за столом, він приводив жінку, щоб похвалитися, яка в нього красива жінка. І це все закінчилося плачевно і для нього, і для жінки, тому що жінка возгордилася, що нею постійно хваляться. І коли очередний раз цар сказав: покличте мою жінку, а вона сказала: а я не піду, він хто такий? І це було причиною того, що цар сказав, більше вона царицею не буде, достоїнство царське забрати в неї і дати іншій дівчині. Так появилася Есфір, книга Есфір, тому що була велика красавиця, яка хвалилась красотою. І чоловік пострадав, перед друзями стидно було, і жінка пострадала, тому що хвалилася своєю красотою. Був такий чоловік, який був вищий за всіх інших людей, Голіаф. Історія каже, більше як три метри ростом. Такий дядько, що ізраїльтяни, які його бачили, тікали від нього, хто куди бачив. Воювати з цим велетнем було безполезно. Маленький хлопчина, маленький хлопець, юнак, з голими руками, з камінчиком в руці. Цей, цей камінчик йому так запустив чоло, що він там застряв, і Голіаф через декілька секунд лежав мертвий без голови. Так буває з тими, хто хвалиться своєю силою. Був такий цар. І коли до нього приїхали гості до Єзекії, а він, як деколи люди це роблять, беруть за руку гостей і давай водити по кімнатах, показувати ремонти. Єзекія зробив саме так. Він взяв гостей за руку і вперед по кімнатах показувати, який в нього санузел, яка в нього спальня і яка в нього вітальня. Він не встиг цим всім похвалитися, як було до нього слово Господнє. Так говорить Господь. Єзекія, все те, чим ти хвалився, все буде забрано в Вавилон. Все буде забрано до останнього гроша. Чому? Тому що ти хвалився своїми спальнями і своїми вітальнями. І ось Дух Святий говорить через пророка Єремію: сильний, хай не хвалиться силою своєю, багатий багатством своїм, а мудрий мудрістю своєю. Я добавлю, а красивий красотою своєю, а хвалися тим, що ти знаєш Господа.